Все розуміють як люди, дарують відчуття спокою та релаксу. Все це про них, про кізочок, і принаймні так про них кажуть власниця Ранчо Марко на Одещині, мати-одиначка Ольга. Її історія прямо зараз.
Все, моя хороша девочка, она красавица мамина. Держи, Катя, держи. Вот вкусненько. Мілка, на, на, красавица. Кізками ми почали займатися, ну, взагалі почали тримати десять років по тому. Мій середній хлопчик, вже середній, <laughs> був він менший, попали в реанімацію з ротавірусною інфекцією. І пролежали п'ять суток, і дитина була молочна, було дуже важко. Тобто, коли йому полегчало, він просто був голодний. Ми виправили будь-які там різні суміші, але ніяка суміш нам не підходила. І зав реанімації сказав, що ну, вам потрібно лише козине молоко, якщо хочете, щоб дитинка, тобто, була здорова і приймала молоко. Це козине сире молоко в сирому вигляді. Ну і так появилася перша козочка у нас, <laughs> яка годувала Марконом.
Вони добрі і ласкаві. Хотілося б, щоб в мене було б дуже багато кізок та животних.
Звичайно, воно важко, взагалі господарство тримати це важко. Але коли ти йдеш на випас, то ти просто відпочиваєш. Коли вони пасуться, це природа, це повітря чисте. Да, вони коли тебе труться, ну, вони... таке враження, що вони розуміють абсолютно все, з ними можна поговорити, можна помовчати.
Вудки, а у целки отакі білі волоси.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, я почала волонтерити. Я дуже багато, це було майже на мій день народження, тобто двадцять четвертого лютого, у мене день народження було двадцять шостого лютого. Ну, звичайно, зрозуміла, що потрібно допомагати, тому що дійсно хлопці на той момент були в важкому становищі. Ми коли приїхали, привезли оці резинові капці і галоші їм резинові, вони розувалися, от перед нами просто вони перезувалися, вони знімали, в них шкура злазила з ніг. І ми розуміли, що їм потрібна допомога не лише в одежі, в їжі, тобто, щоб це було смачно, ну, все, що ми могли. Вся кухня була заложена розносами з біляшами, от з п'яти ранку і до пізньої ночі, от, допоки ми могли, ми жарили біляші, пірожки, якесь там випікали, годували. Брат мій пішов також в тероборону. Вони досі згадують, коли приїжджали мої біляші їм. <laughs> Навіть коли не я їх привозила, вони кажуть, ми знаємо, чиї це. Да. А потім, ну, потім ми зрозуміли, що є багато волонтерів і є ті, яким також потрібна допомога, це діти. І я вирішила, ну, допомогти дітям. Це така трошки...
Це яблучко.
Я?
Мама мене взагалі підтримала однозначно. Мама сказала, що якщо це твоє рішення остаточне, я тебе підтримую в будь-якому разі. Мене дуже сильно підтримав брат мій. Взагалі ми з братом, у нас такі дуже теплі стосунки з ним. Були такі, які казали, що на що воно тобі потрібно, є різні діти, можливо, там якісь там або хворі, або діти наркоманів. Ну, тобто, от такі моменти, взагалі, на що воно тобі потрібно? Ну, як це на що? Ну, вони діти. Братик і сестричка, рідні між собою, їх навіть не було в думках, щоб їх там розлучити або взяти когось одного. Це, от, звичайно, у мене було дві анкети, от дві анкети, я зрозуміла, що то мої діти, все. Це була на роботі на заводі нічна зміна, і мені на Viber прийшло ці дві анкети. Я дочекалася дуже важко ранку, я на емоціях була, тому що я розуміла, що це дійсно мої діти. Яблучко. Давай поділимося. Саме Ранчо Марка з'явилася назва недавно, тобто коли почалося відвідування, перше відвідування, і тоді ми прийняли рішення назвати, що це Ранчо Марка Бабусині кози. До цього дуже багато там приходили і завжди говорили, де там Марко або де бабуся. Вони, ну де, на своєму ранчо. <laughs> Можна було знайти їх тільки тут, тому що він дуже полюбляє, він займається от там попоїти, там, по господарству, вивезти, привезти, завести. Це все робить Марко. Він такий чоловік маленький, але, знаєте, чоловік, він бере саму важку роботу на себе. Ідея, що ми хочемо, щоб у нас були відвідування, це також прийшло до Марка. Це було, напевно, клас другий, ходив до школи. В школі попросили принести фотографію з домашньою тваринкою. І він приніс фотографію з нашим оленьонком, <laughs> з козликом. І ну, почали вчителька і діти, що ось, ну ми ж казали, що потрібно з домашньою твариною, а ти сходив в зоопарк і приніс з зоопарка. Він каже, це не зоопарк, це дійсно в мене є цей, цей козлик, це мій козлик, є козочки. Да. Вчителька каже, і що, можна прийти до тебе і подивитися на твоїх кізок? Він каже, ну, звичайно, можна. Да, вона, ну, тоді ми прийдемо, коли буде нагода, буде погода добра. Ми, ми прийдемо, завітаємо до вас в гості. Він прийшов з школи, він такий задоволений. І я запропонував там вчительки з класом прийти до нас в гості. Ну, звичайно, ми чекали, чекали, потім почався ковід, потім війна, не прийшов клас. Ну, бієць, взагалі, ми його не планували купувати, ми планували купити кізочку, яка дає смачне молоко. І поїхали, звичайно, з сином Марко. Коли приїхали по ту кізочку, в цієї кізочки виявилося, що є малята.
І от один із малят підійшов до нього, він його обняв і говорить: Боже, він же ж похожий на оленьонка. Такий він п'ятнистий, був цікавий, маленький, дійсно, як оленьонок. Я хочу цього оленьонка. І так він у нас залишився оленьонком. В нубійських козочок взагалі трошки інше молоко. Воно і жирніше, і плотніше, і молоко взагалі без будь-якого присутнього там запаху. А є звичайні у нас козочки, є нубійські, є заанінка. Заанінка – це взагалі молочна така порода. Дві козочки заанінки, вони біленькі, такі гарненькі, без рожок. Вони просто е, дають молочко і смачне в них молоко з такого з легким присмаком пломбіра. От, от коли поп'єш, там послевкусие таке пломбірне, після як вроді би морозиво ти куштував. Звичайних свиней ми тримали також дуже давно, коли я була дитиною, але відрізняється. По-перше, це зовсім по-іншому, коли ти чистиш в сараї. Тобто в них взагалі, щоб ви розуміли, ми не чистимо, тому що в них просто чисто. Вони наскільки чистюлічки, да, вони ніколи не зроблять в сараї там щось собі грязне. Да, вони, якщо їм потрібно, вони дочекаються до останнього. Навіть якщо там ми затрималися, їх випустили там на півгодини пізніше, вони терплять по-чесному, коли ми їх випустимо, і вже всі свої справи вони роблять просто на вулиці. У вільному доступі вода має бути, то зимою ми цього не можемо, особливо коли мороз, ми несемо в відрах ту воду сюди. А ну, десь близько двадцяти відер води ми виносимо. Звичайно, дитина, йому це важко, одинадцять років, але він іде, бере по пів відра, йде зі мною, носить, допомагає. Дуже хочеться просто, щоб була перемога і повернулися всі <laughs> додому. Тому що ну, мають бути повні сім'ї. Продаємо бринзу, продаємо молочко, і люди запитуються, коли скуштували, це дійсно козини? Ну, це дійсно козини, тому що коров немає, ви можете впевнитися, ви можете піти подивитися. І дуже багато охочих, які просто там, а можна ми глянемо, хоч глазком? Ну, звичайно, можна, я проводила, тобто люди дивилися. І так само і ця людина також можна, можна, ну, зайдіть, подивіться. І він взяв мій номер телефона, це була п'ятниця, і в суботу він мені о третій годині дня телефонує і каже, там до тебе зараз прийдуть люди. <laughs> Звичайно, ми були не готові взагалі, які люди, чому? Ну там, можливо, бринзі купити. Він говорить, ні, це приїхали тут, дегустують вино. І вирішили, от я розповів про тебе, вирішили до тебе завітати на екскурсію.
До екскурсії ми дійсно були не готові. І через два тижні вони вже приїхали з іншою групою людей, тобто екскурсоводи, які там возили, це, це туроператор, напевно, був, і він вирішив завітати до нас <laughs> наступного разу через два тижні. Вже ми більш детально підготувалися, звичайно. Ну і, звичайно, прийняли зовсім по-іншому. Це вже була дегустація із паляницями, і е, трошки пізніше це вже було кекс. Робимо адигейський сир, і мама варить дуже смачну рікоту. Рікота – це вже після бринзі, сироватки робиться такий смачний, він дуже ніжний, він йде, от, знаєте, як масляний такий крем-сир. Сьогодні ми приготуємо улюблену страву наших гостей – паляницю. Звичайна паляниця, вона місце на водички, там така, вона більш скромний такий рецепт. Добавили чуть-чуть свого, а трішечки якогось коханнячка туди, <laughs> ще смачненького. Ну і вийшла така паляниця, яку, якою ми пригощаємо всіх.